Польська авіація в бойовій готовності. В небі над Варшавою та Краковом чути гул реактивних літаків, що полюють на російські дрони. В ніч, коли Україна під російською атакою, до Польщі залітають шахеди і гербери. Перший близько дванадцятої ночі і останній фіксують о шостій ранку. Польська влада терміново піднімає авіацію та сили П П О. Ось кадри збиття одного з безпілотників. Уламки падають на будинки у Вириках під Любліном. Зірвані дахи, пробиті стіни та понівечені автівки. Картинка вже звична для українських міст після атак росіян.
Це точно сплановано. І виходячи з даних, які озвучені нашим виданням Defense Express, що ще в липні місяці в герберах та інших дронах знаходили сім-карти. Сім-карти не українських операторів, а польських і литовських. То цілком зрозуміло, що мова йде знову ж таки про сплановані атаки саме проти цих двох держав-членів НАТО, відповідно Польщі і Литви.
На щастя, ніхто не постраждав. Уламки інших безпілотників продовжують шукати. Ось підбитий дрон у Лодзинському воєводстві, на якому чітко видно російське маркування та координати.
Такі провокації – це просто-напросто перевіряння наших польських партнерів і весь східний фланг НАТО, як він буде реагувати. Тому що якщо реакція буде млява, то, відповідно, всі ці провокації будуть продовжуватися. Раніше так само залітали дрони і на територію Литви, Польщі, Румунії, але якихось реальних дій, окрім занепокоєння, не було. Зараз вже була фактично піднята, ну, ледь не вся авіація, і польські, і нідерландські винищувачі, і гелікоптери, заради того, щоб збити два десятки шахедів. Ну, тобто ми розуміємо, наскільки більш професійна українська П П О і більш адаптована до таких засобів повітряного нападу, і наскільки менш ефективна і менш готова, це м'яко кажучи, ну, польські збройні сили.
Всього повітряний простір Польщі порушило близько двадцяти безпілотників, усі з території Білорусі. Щонайменше чотири вдалося збити, повідомив польський прем'єр Дональд Туск, який терміново зібрав засідання Сейму і звернувся до НАТО. Вперше Польща це відкрито розцінює як російський напад.
Sił i środków. Przyjmuję z dużym uznaniem słowa solidarności i wsparcia, jakie otrzymuję ja jako premier polskiego rządu, czy osobisty od premierów i prezydentów państw sojuszniczych.
Ми приймаємо слова солідарності від країн-союзниць, але цього сьогодні недостатньо. Нам потрібно дуже голосно та чітко сказати всьому західному світу, усім нашим союзникам, що стаття четверта – це лише початок глибшої співпраці заради безпеки нашого неба та нашого кордону, що є межею для цього.
Szczególnie zaangażowanie w konsultacjach i w rozmowach są przywódcy tych państw, które od dłuższego czasu z nami współpracują w pełnym zrozumieniu zagrożeń rosyjskich.
І слів тут аж ніяк недостатньо.
A więc Finlandia, Dania, Norwegia, Szwecja,
Ми очікуватимемо набагато більшої підтримки під час консультацій як за четвертою статтею НАТО, так і під час політичних консультацій між столицями.
państwa bałtyckie. I chciałem powiedzieć, że oczywiście to też generalny NATO, z którym rozmawiałem dzisiaj nad ranem.
Це не наша війна, це не лише війна українців, це війна і протистояння, яке Росія оголосила всьому вільному світу.
Z jednej strony oczywiście Polska jest bardzo wdzięczna za te słowa solidarności i wsparcia ze strony wszystkich sojuszników.
І це нарешті мають зрозуміти усі.
У НАТО поки не дали оцінки порушенню повітряного простору Польщі дронами Р Ф. Речниця Альянсу Елісон Гарт у короткому коментарі в мережі уникла прямої згадки Росії.
Численні безпілотники вночі порушили польський повітряний простір та були перехоплені польськими та натівськими засобами протиповітряної оборони. Генсек НАТО підтримує зв'язок з польським керівництвом, а НАТО тісно консультується з Польщею.
Четверта стаття НАТО, про яку просить влада Польщі, це такий собі механізм консультацій між союзниками, коли одна із країн вважає, що її кордони чи політична незалежність під загрозою.
Зараз ми побачили чергове тестування е, Путіна єдності НАТО, п'ятої статті Вашингтонського договору, яку навіть не застосують. Ми бачимо, що запустили четверту статтю. А що таке четверта стаття? Це консультація протягом певного періоду. І ніхто не поспішає. Навроцький сказав, що за два дні збереться Рада нацбезпеки, щось будуть там вирішувати.
Як ще стверджують аналітики, атака на Польщу не випадкова, а пов'язана із початком російсько-білоруських навчань «Захід двадцять двадцять». Так ворог перевіряє не лише єдність Європи, а й всього західного світу. Валерій Кузнєцов, новини за день, телеканал «Віта».